Вітаю! Сьогодні я радо представляю можливість придбати великий будинок, розташований у мальовничому селі Слобідка Більшівцівська Івано-Франківського району Івано-Франківської області. Цей будинок розташований всього за кілометр від траси Львів-Івано-Франківськ та в десять кілометрів від Галича і Бурштина. Якщо вам важлива швидка дорога до міста і водночас тиша провінційного поселення, то ця пропозиція саме для вас. Це одноповерховий дерев'яний будинок загальною площею шістдесят вісім квадратних метрів. Він стоїть на великій ділянці п'ятнадцяти соток, загальна площа земельної ділянки тридцять п'ять соток. Індивідуальне газове опалення забезпечує комфорт навіть у найхолодніші дні. Всередині та три світлі кімнати, у кожній з яких можна облаштувати вітальню, спальню та кабінет. Загальна площа дозволяє втілити найсміливіші дизайнерські ідеї. Стан хати житловий, стеля висока, стіни побілені, на фотографіях можна побачити деякі дефекти. Вікна та підлога дерев'яні. У межах п'ятсот метрів знаходиться наступна інфраструктура – продуктовий магазин та кіоск, а за крок від двору – берег річки, де можна проводити вечори і насолоджуватися природою. На подвір'ї колодязь із чистою водою та хлів, який стане в нагоді для господарства. Великий сад і город дозволять вирощувати овочі та фрукти власними руками, а огорожа гарантує приватність. Ціна вкрай приваблива для такої локації та площі – п'ятдесят тисяч гривень. Не втрачайте шанс інвестувати в комфортне життя недалеко від міста. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео.